10 березня – День Державного гімну України. Його історія бере початок у 1862 році, коли Павло Чубинський написав слова, а вже потім священник Михайло Вербицький – музику. Зараз гімн має особливе значення для всіх українців і є тою духовною ланкою, що єднає нас із попередніми поколіннями борців за свободу.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Слова «душу й тіло ми положим за нашу свободу» стали пророчими, а українці вкотре довели, що готові до кінця боротись з ворогом за свою незалежність. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.